Нашим діткам потрібно було лікувати десять та дванадцять зубчиків. Були зубчики з карієсами і з пульпітами, тож ми дуже ретельно підійшли до всієї підготовки. Пройшли огляд у терапевта, зробили щеплення, яких нам не вистачало, здали всі аналізи, які потрібні були. У ділі після того, як ми здали кров, нам запропонували печиво та чайочок, і навіть грамоти дали, тож це такий досить позитивний досвід. Також ми пройшли повне обстеження їхніх сердечок. Ось тут робили У З Д серця, і так як ми це робили в Охматдиті, то дітки дивилися, як це відбувається, і зовсім їм це було не страшно. А ось тут уже цікаве.
Якщо дуже гарно подихаємо масочку, я тобі дозволю сьогодні вибрати подарунки. Не один, а два. Окей? Виходь сюди. Давай ще раз. Давай сюди ножку. Давай нюхай носиком. Це полуничка, понюхай, як пахне. Це морозиво. І шоколад. Що тут сподобалось? Покажи пальчиком. Шоколад. А ну нюхай ще раз. Так, давай ти. Це шоколадна масочка. Це морозиво. Так. І полуничка. Тобі що сподобалось? Полуничка. Це так, Марку шоколадка, тобі полуничка. А в мене ще є смаки. Кока-колу давали колись?
Так.
Кльово, блядь.
Чудо.
Зараз вони ви.
Кока-кола.
Ой.
Кока-кола.
Все.
Ня. Полунична жуйка. Це як жвачка у нас. Ня.
Ай, любить полуничка, да?
Банан. Банан. <laughs> І кавун. Кавун. Що тут сподобалось? Покажи пальчиком. Кавунчик тобі сподобався, а тобі? А ну давай ще раз. Давай ручку намажу тобі, щоб пахнуло. Нюхай пальчик. Давай тобі. Тобі кавун. Поїхали. А ну. Клас.
Ці смаки вам сподобались?
Давай Кока-колу тобі ще намажемо. Давай другу ручку. Давай тут зробимо тобі Кока-колу. А ну. Кока-колу тобі робить? Давай. Да. Давай. Ти як Кока-кола тепер. Тебе з'їдять тепер, ні? Ти смачний будеш?
А ну-ка, що вам сподобалось?
І ти теж смачний. Значить, дивись, я тоді тобі роблю шоколадну масочку, добре, і з кавунчиком. Хорошо? Я йду включаю мультик про машинки, про трактора.
Марк засинав у мене на руках, а Матвійчик засинав у бабусі на руках, а я в той час йому рахувала. Паралельно уже звучала музика мультика, він дихав приємними йому ароматами та засинав.
Матвійчик знаходився дві години у медикаментозному сні, а Марк три з половиною години. Після лікування вони добре вийшли з наркозу, поїли смачне морозиво, та ми поїхали із здоровими красивими зубками до бабусі у гості.